Я вас вітаю, друзі. Мене звати Андрій Островський. Сьогодні буде таке відео, де буде дві теми. Перша тема – це філософія мережевого маркетингу. І пов'язана з нею буде друга тема в одному відео – це біологічно активні харчові добавки. Чого я вирішив записати це відео? Останнім часом я чув дуже багато скепсису і цинізму, коли люди кажуть про мережевий бізнес, ставлення, про харчові там добавки, це ж біологічно активні. І я думаю, от взагалі люди критикують, а вони щось про це знають? А вони знають, що це майбутнє суспільства, що це майбутнє бізнесу, що це дуже корисно і дуже важливо для кожної людини. І тому я вирішив записати це відео. Ну, почнемо з самого початочку. Зовуть мене Андрій Островський, мені шістдесят два роки. Більше сорока років я в легальному бізнесі з розвалу Радянського Союзу. До речі, коли ми йшли в бізнес, молоді хлопці на той момент, теж було багато скептиків, циніків, що це тимчасово, ви погано всі покінчите, от нам є ставочка, якась там зарплаточка, от таке от у нас там є, а я там кандидат наук, а я доктор наук, ну таке було все. І що, і де ці люди? Взагалі декілька з них потім пішли у бізнес і стали успішними. Це добре. Тому що кожна нова справа, вона буде проходити три етапи: висміювання, неприйняття, а потім повного прийняття. Але треба бути першим. Перші вирішують все. І тому я промотую мережевий бізнес, хоч і все життя займався до, до нього е, таким бізнесом звичайним. І у мене, до речі, є і видавництво, є і нерухомість, є і такий звичайний бізнес. Але мережевий мене дуже таке ставлення шановне, тому що це майбутнє. Тому що світ зараз розвивається, бізнес-світ, в аспекті мережевого маркетингу. До речі, це не алкоголь, це такий чай, дуже корисний. Там в мене є відео з приводу цього чаю, з п'яти інгредієнтів, чай імператора, так називається, тяньши. Так, я дистриб'ютор корпорації Tiens. Це китайська компанія, яка випускає продукти дуже високої якості для здоров'я людини. Тому що здоров'я людини – це важливо. Я думаю, кожен із вас так вважає, це знає. Ну, що наскільки людина здорова, настільки ж вона і щаслива. Я щось не бачив нездорових людей дуже щасливими, коли тіло нездорове. Так от, історія мережевого бізнесу бере свій початок в дев'ятнадцятому столітті, в кінці дев'ятнадцятого століття, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році по Флориді, Сполучені Штати Америки, в місті Санкт-Петербургі народився хлопчик Карл Рейнборг. Він рос дуже таким освіченим хлопчиком, який бажав навчатися, читати, там, досліджувати рослини, харчі, тому що він бачив, що можна якось удосконалити харчування людини. І він взагалі казав, що здоров'я людини – це не те, що людина їсть, а то, чого вона не вживає. Розумієте? В двадцять сім років він вже був доктором хімії. Знав декілька мов, включаючи китайську. І в двадцяті роки він поїхав в Китай, заключив контракт. Взагалі спочатку був бухгалтером на нефтяній компанії, а потім в корпорації Colgate, представництво в Китаї. В Китаї сталася революція, всіх іностранців, іноземців посадили в табори інтернированих. Дуже були жахливі умови. Погане харчування, люди вмирали. Це було щось жахливе. Но він, так як був біолог і хімік, він почав експериментувати з тим, що є. Він просив охоронців: принесіть якісь трави, там якогось папоротника, листа, там якусь травичку, яку ви попалюєте, там лотос, що, що завгодно. І вони сміялися і приносили, і кидали йому. А він робив з цього дуже корисні речі. Харчування для клітин. Тому що клітина людини, і людина повинна, коли живе, харчуватися мінералами, вітамінами, білками. Він ще шуткував, говорить, клітини треба залізо, і я стругав ржу з цвяха і сипав в погане м'ясо, в тухле, і їв. Спочатку над ним сміялися ті, хто сиділи в концтаборі в цьому. Ну, були і прихильники. Так от вижили тільки ті, хто поруч з ним харчувалися оцею травою, те, що він робив. І він повертається в двадцять сьомому році в Америку, оселяється в Лос-Анджелесі і починає досліджувати, робити якісний харчовий продукт, оптимальний для людини, тому що ці роки – це роки депресії. Голод. В Америці був голод, великий рівень безробіття, жахливі умови існування людей. А він робив. Через чотири роки він знайшов формулу, навіть консистенцію, на основі люцерни. Люцерна в Китаї це рахується як таке джерело життя.
До люцерни він ще додав петрушки, там ще один інгредієнт, і сказав: класна, збалансована їжа для людини. Запросив друзей і сказав: спробуйте, скуштуйте, безкоштовно. Друзі сказали, та ні. І от тут йому прийшла ідея, яка зараз називається мережевий бізнес. Він сказав: купіть. І далі привлекайте, привлекайте бізнес-партнерів, запрошуйте в свій бізнес. І кожен з вас за це буде отримувати гроші. Легально по результатам вашої праці. Так народився мережевий бізнес. Коли ти промотуєш продукт, навчаєшся, навчаєш людину, яку запросив у бізнес. Далі навчаєш ту людину, яку запросив, навчати її людей. А вона потім починає навчати тих людей і навчати. Отак це йде. Безконечне навчання. Тому що якщо людина не навчається, вона вмирає. Я взагалі буду казати безліч разів. Людина, яка не читає, рано чи пізно буде схожа на людину, не вміючу читати. Людина, читаюча, завжди буде керувати людиною, яка не читає, яка не навчається. І отак народився цей мережевий бізнес. І він розростався. І дуже швидко він став багатою людиною. А потім декілька його лідерів-дистриб'юторів сказали: Карло, а чому тільки от харчові добавки, вітаміни так можна реалізовувати? Давайте реалізовувати і дуже якісні речі. Ну, він сказав, мене це не цікаво, я буду займатися тільки здоров'ям людей. А вони почали цим займатися. І тому у двадцять третьому році об'єм реалізації товару через мережеву філософію промотування двісті мільярдів доларів. Я зроблю таку паузу, щоб ви оцінили. двісті мільярдів доларів. двадцять третій рік. В Америці кожен п'ятий мультимільйонер – це бізнесмен мережевого бізнесу. От так. Зрозумійте це. Це перспектива. Кожен рік мережевий бізнес зростає від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Це майбутнє. Ну давайте казати щиро, де є гроші? Є три джерела. Не п'ять, ні сім. Перше джерело – найманий труд. Коли ти прийшов, заключив контракт, зарплатку, це получку і пашеш.
для досягнення чужих цілей. Тобі за це платять. Я вважаю, що заробітна плата – це такий наркотик для раба, щоб він ніколи не здійснив свою ціль, свою мрію. Тому що ти допомагаєш досягнути цілі іншої людини, не своїй. І ваші цілі не співпадають. Я ніколи не бачив з найманого труда людину фінансово незалежною. А треба шукати, постійно шукати джерело стабільного фінансового достатку. Ви можете зі мною не співпрацювати після цього відео, але я раджу, шукайте джерело фінансового достатку. І от джерело фінансового достатку – це мережевий бізнес. Ви можете ще є одне джерело – це бізнес звичайний, де є гроші. Ви можете відкрити там виробництво, ресторацію, що ще там, магазинчик, все що завгодно, так? Але треба спочатку інвестиції мережевому. Не треба великих інвестицій, вони копієчні. А в звичайному бізнесі так треба. А ти володієш знаннями, щоб ти був успішний? А як ти будеш тримати і розвивати звичайний бізнес, коли поруч великі корпорації? Це ж мережеві корпорації. Ну, банк має мережу філіалів? Має. Гіпермаркети мають мережі? Мають. І от вони виживають. До речі, великі корпорації автомобільні – це теж промотування їх товарів йде по системі многорівневого мережевого маркетингу через мережі дилерських центрів. Подумайте про це. Мережа поруч. І не треба скептицизму, треба бути впевненим в собі. Так от, я до чого кажу. двісті мільярдів доларів реалізація продукції по двадцять третьому році. Буде зростання. В цьому двадцять четвертому, мабуть, буде вже двісті п'ятдесят. Це живі гроші. В Японії, до речі, дев'яносто відсотків продукції реалізується по системі многорівневого мережевого маркетингу. В Америці під тридцять мільйонів дистриб'юторів. Вони що, такі дурні, японці, американці? Чи дуже недолугі ті люди, які з скептицизмом поки що ставляться до такої форми бізнесу? Тому що бізнес – це твоє життя. Який бізнес, таке і життя. Я, до речі, книжку написав «Життя, просто бізнес» про це. І не треба шукати винних в тому, що з тобою щось не так. Є відповідь на твоє питання, дзеркало постав і подивись, отам є відповідь.
Отака історія, отакий розвиток – це майбутнє розвитку. Тому що в мене така мрія, щоб кожна людина мала свою справу. Була незалежна, фінансова, відчула свободу і радість. І була здорова. Ну, якщо людина не здорова, ну яка радість? Якщо немає своєї любимої справи, ну яка радість? А не маєш здоров'я любимої справи, ну ти не побудуєш щасливих стосунків з близькими. А без побудування теж не буде повноти радості. Якщо ти не будеш розвиватися, ну не буде в тебе радощі і щастя в житті. І по п'яте, якщо не буде свободи, то не буде радості. А наша платформа тобі пропонує закрити ці п'ять всіх пунктів, щоб відчути любов і повноту радощі. Тому що наш бізнес, він прозорий, справедливий і чесний. А в чому його філософія? Да дуже проста. Ти запрошуєш людину стати твоїм партнером, близьку людину, ти формуєш свою родину, ти його навчаєш, проводиш двадцять чотири на сім, щиро і чесно, і робиш для цього все, щоб твоя людина, твій партнер, досягнув своїх цілей. І так далі, далі по мережі. Тому що Зіг Зіглар сказав істинну фразу. Ти в цьому житті можеш мати все, що завгодно, якщо достатній кількості людей допоможеш досягнути їхніх цілей. Це дуже просто, і це майбутнє людства. І треба перестати вагатися, вірити в себе, вірити у кожній людині безліч енергії, безліч можливостей і засобів реалізації. Вір. Але ти повинен бути відповідальним і дисциплінованим. І ставитися до людини як до людини, до вищої цінності, а не до як якоїсь кнопки чи функції. Використовувати треба речі, а не людей. А любити треба людей. А бізнес, построєний з любов'ю, вічний. Вічний. Отак. Це саме стабільне джерело доходу. Я думаю, що був переконливий, тому що я казав щиро те, що вважаю за цінне. Тепер з приводу біологічно активних добавок. Теж багато скепсису, що це таке. Це не ліки і не препарати. Це дуже якісне харчування клітини. Тому що яка клітина, таке і здоров'я людини, таке і тіло. А клітина харчується. Тому біологічно активна добавка – це дуже просто. Це біологічно активна речовина природнього походження, яка робить хімічну реакцію клітини правильною.
Тому що клітини проходять двісті з чимось в організмі людини хімічних реакцій. Ну, от дивіться, горить свічка. Якщо не буде кисня, вогня ж не буде. Це хімічна реакція. Так і в клітини потрібні інгредієнти, мінерали, вітаміни, каталізатори, білки, et cetera, et cetera, et cetera. Дуже складний процес. Але це наше життя, наша життєдіяльність. Яке харчування для клітини, таке і життя. До речі, вчений, який відкрив онкологію, як явище рак, він казав, якщо клітина щелочна, ніколи не буде онкології. Якщо буде кисла, буде. І він за це отримав Нобелівську премію як лікар. Це його висновки. Якщо правильні реакції в клітині, якщо клітина отримує корисну і досконалу їжу, імунний бар'єр дуже міцний. Міцний імунний бар'єр, людина не хворіє. До речі, реалізація біологічно активних добавок у двадцять третьому році сто тридцять три мільярда доларів. І буде зростати, тому що боліти – це фатально небезпечно. Фатально небезпечно. Подумайте про це. Хворіти дуже дорого. Іноді приводить до фінансового краху родин і поколінь. Тому дбайте про себе, любіть себе. Раджу, шукайте джерело фінансового доходу. Тому що кількість грошей, які ви заробляєте, це те мірило, як ви допомагаєте собі і своїм близьким. Я коли, до речі, заходив і приймав рішення, і прийняв рішення займатися і бути в мережевому бізнесі, скільки людей я можу запросити бути партнером? Вони сказали, скільки завгодно. Я сказав, я буду успішним і багатим, тому що люди не закінчаться ніколи. І наш бізнес працює в двох фрагментах вічного ринку. На ринку людського попиту і людського здоров'я. Людина завжди буде шукати можливості і шук-, і буде зміцнювати і дбати про своє здоров'я. І бізнес закінчиться, поки що люди <laughs> закінчаться. Тому дякую вам за увагу. Був вам щирий і відвертий. Всього вам самого світлого, сили, віри та любові. Пишіть в директ, приєднуйтеся. З вами був Андрій Островський.